Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Новини, які вартують вашої уваги сьогодні, це термінова заява Зеленського, пряме звернення до Путіна. Світ втомився чекати відповіді від Росії, і відповідь Путіна є. Бійка в парламенті однієї з європейських країн, жорстка сутичка народних депутатів через одне дуже делікатне питання, подробиці в цьому відео. В Кьольні відбулася евакуація двадцяти тисяч людей. Що відбувається, дізнайтесь в цьому відео. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. Якщо хочете підтримати україномовний контент, поставте лайк та напишіть коментар. Дякую. Отже, вчора з восьмої ранку евакуюють понад двадцять тисяч людей в Німеччині зі старого міста після виявлення трьох авіабомб вагою від півтони до тони на території колишнього судовиробничого заводу. Всі бомби оснащені небезпечними ударними детонаторами та потребують термінового знешкодження. Евакуація охоплює обидва береги Рейну, закриті три мости, зупинено залізничний і трамвайний транспорт у центрі. Виводять персонал і гостей п'ятдесяти восьми готелів, одну клініку, евакуйовано дев'ять шкіл, два будинки для літніх людей, кілька дитячих садочків. Влада Кьольна називає це найбільшою операцією такого роду з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Працюють тимчасові пункти розміщення, курсують спецавтобуси. Жителів просять покинути домівки для швидкого знешкодження боєприпасів. Кьольнський собор, до речі, і головний вокзал залишаються відкритими, вони поза зоною евакуації. На місці знахідки, до речі, планують збудувати житло та офіси на три тисячі квартир. Термінова заява Зеленського. Президент України втомився чекати і говорить усе прямо, як є. Він виступив із новою ініціативою повне припинення вогню до особистої зустрічі лідерів двох воюючих країн. Послухайте, що він сказав.
Русські не готові на припинення вогню, принаймні той рівень, ще раз, делегації не готові це вирішити. І вони вважають, що це питання лідерів. Вони самі про це нам сказали. Питання припинення вогню іншого рівня. Так. А, і моя пропозиція, ми пропонуємо, і думаю, що нас партнери можуть підтримати, але ми пропонуємо русським припинення вогню до зустрічі лідерів. Моя така думка особиста. Перше, ми готові до зустрічі, одразу хочу, щоб не було будь-яких інсинуацій. Зустріч на вибір русських, Стамбул.
На подив усіх Путін відповів швидко. Схоже, нарешті отямився після операції «Паутина». Послухайте, що сказав Путін.
Но как же проводить в этих условиях подобные встречи? О чем говорить? Кто вообще ведет переговоры с теми, кто делает ставку на террор, с террористами?
И за что их поощрять, предоставляя передышку в боевых действиях?
Ну, ми йдемо далі. Жорстка сутичка народних депутатів через одне дуже делікатне питання. Відбулась бійка в болгарському парламенті, пристрасті розпалились через гроші, точніше через валюту. Усе через новину з Брюсселя. Єврокомісія схвалила, ви знаєте, перехід цієї країни на євро. Керівництво ЄС вважає, що інфляція в Болгарії вже в нормі, борги під контролем, а економіка стабілізувалась. Країна може стати двадцять першим членом Єврозони вже у дві тисячі двадцять шостому році, але націоналісти з партії «Відродження» вимагають не відмовлятись від національної валюти, і опозиція закликає провести референдум. Днями в країні відбулись масові протести, а тепер у парламенті дійшло до сутичок між депутатами. В свою чергу Марк Рютте закликає всі країни НАТО прокинутись. Він каже, що Росія випускає у шістнадцять разів більше боєприпасів на рік, ніж усі країни НАТО разом узяті. Про це заявив генеральний, нагадаю, секретар Альянсу Марк Рютте напередодні зустрічі міністрів оборони країн блоку, яка, нагадаю, відбудеться в Брюсселі. Економіка Росії у двадцять п'ять разів менша, ніж у держав-членів Альянсу, наголосив Рютте. Однак нинішні темпи нарощування військового потенціалу дозволяють Кремлю напасти на НАТО протягом трьох-п'яти років. Послухайте, що він сказав.
We have to increase spending.
Поэтому мы действительно должны увеличить наши расходы на оборону, включая командование и управление системы противовоздушной обороны большой дальности, чтобы себя обезопасить.
Рютте призывает шевелиться и быстрее увеличить расходы на оборону с двух до пяти процентов В В П.
Vladimir Vladimirovich Putin should know that if
Путин должен знать, что если он попытается атаковать страны Балтии или НАТО, наш ответ будет сокрушительным.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте каже, що Путін має знати, що якщо він спробує атакувати країни Балтії, наприклад, або НАТО, наша відповідь буде нищівною. Проте, за оцінками західних експертів, Росія виробляє лише чверть необхідних їй снарядів. Решту постачає Північна Корея. Саме туди, до речі, вдруге за три місяці вирушив глава Ради безпеки Росії Сергій Шойгу. Взагалі, як ви вважаєте, чи не вважається це прямою участю у війні? Чи знову подвійні стандарти? В свою чергу, Сполучені Штати відмовились прикривати європейських миротворців в Україні, тобто Європа залишається без парасольки. Штати відмовились надати повітряне прикриття для європейських миротворчих сил, пише видання Bloomberg з посиланням на анонімні джерела. Велика Британія та Франція вже мали план розміщення своїх контингентів в Україні після можливого досягнення перемир'я. Але Дональд Трамп дав чітко зрозуміти, жодної П П О, розвідки чи гарантії безпеки від Вашингтона не буде. Плани Лондона та Парижа щодо створення коаліції охочих тепер під загрозою. Без американської підтримки європейські сили можуть залишитись беззахисними перед можливими ударами Росії. Деякі європейські чиновники сподіваються, що Сполучені Штати все ж втрутяться в разі нападу на їхні війська. Але письмових гарантій, ви розумієте, від Трампа очікувати не доводиться. В свою чергу НАТО вимагає від країн-учасниць різкого зростання зараз військових витрат, і тепер мова йде, як я казав, вже не про два відсотки А планка піднімається до п'яти. Цю цифру, до речі, вперше озвучив, ви пам'ятаєте, Дональд Трамп, і тепер він наполягає, щоб союзники платили по повній програмі. Рютте намагається зараз пом'якшити гострі кути, пропонує проміжний варіант три цілих п'ять десятих відсотка на оборону, плюс ще півтора відсотка на все, що пов'язано з безпекою, від кіберзагроз до логістики. НАТО чекає грошей багато і швидко, щоб країни Альянсу самі працювали над своєю обороною. Гучне попередження від відомого інвестора. Відомий, нагадаю, американський інвестор Роберт Кійосакі вважає, що цього літа мільярди доларів підуть у біткоін, золото та срібло. За його словами, Сполучені Штати на порозі найбільшого обвалу фондового ринку в історії, який може початися вже зараз і тривати все літо. Кійосакі попереджає про серйозні втрати для мільйонів, особливо для покоління бумерів, чиї заощадження пов'язані з акціями та нерухомістю. Сам він робить ставку на срібло, бо його ціна наразі на шістдесят відсотків нижча за історичний максимум і може потроїтись до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже завтра він збирається обміняти фальшиві гроші, як він їх називає, долари, на справжнє срібло. Жахливі прогнози від ЄС. Зараз в Європейському Союзі прогнозують, що кількість конфліктів у світі зросте вчетверо через кліматичні зміни. Експерти не жартують, кліматична криза, кажуть вони, може вчетверо підвищити ймовірність збройних конфліктів через обмежені ресурси. Боротьба за ресурси завжди була частиною воєн, але через драматичні наслідки кліматичних змін цей фактор тепер зросте в чотири рази. За його словами, протягом останнього року з ним неодноразово контактували представники вищого військового командування Європейського Союзу, щоб обговорити вплив підняття рівня моря, посух, повеней і лісових пожеж на збройні сили, а також ризики міграції та дефіциту ресурсів як джерел конфліктів. За слів єврокомісара, попереду ще жорсткіша боротьба за ресурси. Вона, по суті, вже триває, але в подальшому розгорнеться ще в більших масштабах. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. На цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.